Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Легендарний український футбольний клуб може отримати нових власників та бути проданим. Збірна Німеччини з футболу хоче приманити у свій склад українську зірку. Шахтар готує трансфер нового Дугласа Кости. Збірна Росії зіграє на чемпіонаті світу 2026 року. ФІФА зробила шокуюче оголошення. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Шахтар близький до підписання нового Дугласа Кости. Донецький Шахтар знайшов чергового талановитого бразильця. Шахтар знову спробує підписати вінгера Сан-Пауло Енріка Кармо, пишуть бразильські ЗМІ. Український клуб надіслав Сан-Паулу пропозицію з сумою близько 7 мільйонів євро за 18-річного бразильця. Відзначимо, що контракт Кармо з триколорами розрахований до грудня 2025 року, і гравець поки не домовився про його продовження. Відзначимо, що бразилець грає на позиції правого вінгера. Кармо також може зграти атакувального хавбека та лівого півзахисника. Цього сезону Кармо провів 7 матчів за молодіжну команду Сан-Пауло, забив один гол та віддав один асист. В червні 24-го року Шахтар уже намагався придбати Енріке, проте Сан-Пауло відхилив пропозицію гірників. Енріке Кармо – це потенційно новий Дуглас Коста. Цей гравець стилістично дуже нагадує легенду Шахтаря. Але при цьому треба зауважити, що Кармо ще дуже молодий гравець, без особливо великого досвіду, а тому цей трансфер скоріше на перспективу, ніж на сьогоднішній день. З іншої сторони, рівень нинішньої УПЛ настільки низький, що Кармо відразу повинен показати свій клас та спокійно витіснити Зубкова з основи Шахтаря. Що стосується ігрових характеристик цього виконавця, то Кармо – це досить швидкий гравець з гарною антропометрією і пристойною технікою. Цей бразилець любить обігрувати суперників за рахунок своєї координованості та обманним рухам тіла. Окрім того, цей футболіст має досить сильну робочу ліву ногу. Праву ногу при цьому він майже не використовує. Також бразилець дуже полюбляє йти в дриблінг та брати гру на себе, при цьому часто втрачаючи м'яч. Тобто типовий бразилець. А от удар у гравця поки що не дуже сильний, але враховуючи його вік, це ще можна виправити. В будь-якому разі Кармо – це гравець, який перспективно можна виростити в суперзірку, а от із Зубкова вже суперзірки точно не вийде. Тому якщо Шахтар купить цього бразильця, то навряд чи багато втратить. Легендарний український футбольний клуб може отримати нових власників та бути проданим. Видання «Тут таке» зазначає, що одеський Чорноморець може отримати нових власників вже взимку. Справа в тому, що зараз у клубі фінансові проблеми. Футболістам Чорноморця видали зарплатню лише за вересень. Врятувати фінансову ситуацію може продаж клубу. За даними джерела, робота по продажу клубу триває. За інформацією ЗМІ, потенційний покупець – це компанія, яка пов'язана з ігорним бізнесом, має великий департамент в Україні, але корінням з іншої держави. Фінансові умови продажу наступні. Покупець закриє всі борги. Також покупець сплатить 5 мільйонів доларів за придбання клубу.
Таке велике місто, як Одеса, 100% заслуговує на сильну команду в українському чемпіонаті, але Чорноморцю не щастить та в нього завжди з'являються якісь фінансові проблеми. Усі власники Чорноморця, як минулі, так і нинішні, не бажають особливо вкладуватися в одеський футбол. Звідси і негативні результати. Останній раз Чорноморець сяяв на футбольному полі ще 11 років тому, коли проходив ПСВ в Лізі Європи та на рівних грав з французьким Ліоном. Але тоді це було скоріше виключення, яке стало можливим не через велику любов з боку власника до клубу, а завдяки гарному управлінню командою тодішнім тренером Романом Григорчуком. Зараз же, враховуючи слабкий рівень УПЛ, то якщо непогано вкластися у клуб, то можна спокійно бути на вершині українського футболу. А тому потенційні інвестори повинні це враховувати. І будемо сподіватися, що Чорноморець нарешті отримає потужних спонсорів, які зможуть вивести команду на рівень європейських клубів. Друзі, якщо б хотіли знову побачити такий же сильний Чорноморець, який колись грав у Лізі Європи під керівництвом Романа Григорчука, то ставте лайк цьому відео. Збірна Німеччини з футболу хоче приманити у свій склад українську майбутню зірку. Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив, що українського форварда Байера Артема Степанова, який нещодавно дебютував за Байер в Лізі чемпіонів, хочуть заграти за збірну Німеччини. Кілька пов'язаних з українським футболом, але не пов'язаних один з одним людей підтвердили мені цю інформацію, що Степанова дійсно хочуть заграти за збірну Німеччини. І що там це серйозно, сказав Вацко. Нагадаємо, 17-річний Степанов в цьому сезоні тренується з основною командою Байера Хабі Алонсо. Футболіст вже декілька матчів поспіль потрапляє у заявку команди, а в нещодавному матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга футболіст взагалі вийшов на заміну. При цьому Степанов є також гравцем збірної України Ю-17. Артем Степанов – це потенційно український Холланд. Йому пророкують долю майбутньої зірки усього європейського футболу. Цей гравець повинен перевершити Довбика та навіть самого Шевченка. А тому втрачати Степанова для збірної України було б дуже сумно. А тому нашій федерації треба зробити все можливе, щоб тримати Степанова в збірній України. Насамперед, хлопцю обов'язково треба заграти у матчах Ліги Націй проти Бельгії у березні, щоб він потім вже не мав змоги грати за Німеччину. Свого часу так зробили з Олександром Зінченком, коли Росія хотіла заграти Зінченка за свою збірну. Тоді Зіна вийшов у матчі проти іспанців на 10 хвилин, а зараз він один із лідерів збірної. Так само треба зробити і Степановим, щоб ми потім не жалкували про те, що футболіст забиває у складі Німеччини. До речі, в Німеччині якраз завжди останнім часом були проблеми з центрфорвардом, а тому німецький футбольний союз зробить все можливе, щоб Степанов грав саме за чорно-білих. Але сподіватимемося, що у Андрія Шевченка та компанії вистачить слів, щоб переконати Степанова вибрати саме синьо-жовту футболку. Головна зірка Баварії не зіграє з Шахтарем у Лізі чемпіонів. Англійський нападник Мюнхенської Баварії Гаррі Кейн пропустить матч своєї команди з Шахтарем у шостому турі Ліги чемпіонів. 31-річний гравець зазнав ушкодження, яке вивело його з ладу на 2 тижні, що означає те, що страйкер німецького гранда автоматично пропускає зустріч із гірниками, адже матч Шахтаря Баварії відбудеться 10 грудня. Відзначимо, що в поточному сезоні Гаррі Кейн провів 19 матчів у всіх турнірах за Баварію, забив 20 голів і віддав 7 гольових передач.
Втрата Гаррі Кейна – це великий удар для Баварії, адже він є ключовим гравцем у їхній атаці. Його статистика цього сезону говорить сама за себе, а тому його відсутність створить серйозні проблеми для мюнхенців. А от для Шахтаря це без сумніву чудова новина. Без Кейна у складі Баварія втратить свій головний атакуючий елемент. Так, у Баварії є досвідчений Томас Мюллер, але при всій повазі до легенди німецького футболу він вже не в суперформі, враховуючи його вік. Тому гірники повинні скористатися цією ситуацією та нав'язати гідну боротьбу гранду німецького футболу. Відзначимо, що матч проти Баварії – це буде останній шанс для Шахтаря поборотися за плей-офф, і лише перемога може допомогти Шахтарю вийти в наступний раунд Ліги чемпіонів. Друзі, а як ви думаєте, чи допоможе Шахтарю відсутність Кейна у складі Баварії? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна Росії з футболу розраховує зіграти на чемпіонаті світу з футболу 2026 року. Президент Російського футбольного союзу Олександр Дюков заявив, що сподівається скасування санкцій проти збірної Росії в 2025 році. За словами Дюкова, він активно спілкується з ФІФА та УЄФА щодо потенційного повернення росіян у міжнародні турніри. Дюков заявив, що ФІФА нібито не проти Росії, але боїться тиску з боку урядів інших країн. Але росіянин заявив, що вже в наступному році ситуація зміниться і Росія знову буде грати в Європі. Більш того, Дюков заявив, що у випадку позитивного рішення щодо повернення росіян до змагань, ФІФА може включити збірну Росії у одну з груп, де будуть 4 команди на відбір до чемпіонату світу. Тобто Росія буде додатковою збірною, яка зіграє в кваліфікації до турніру. Ми не здивовані тим фактом, що ФІФА дуже бажає повернути росіян у змагання, адже за цим можуть стояти дуже великі гроші, які отримують чиновники цієї корумпованої організації. А тому у випадку підписання мирної угоди вже в наступному році цілком вірогідно, що вже на наступний день Росія знову буде грати на європейських аренах, як і раніше. Але чи будуть з ними грати інші збірні, це велике питання. Чи вистачить сміливості у Англії, Польщі, Фінляндії та інших збірних відмовитися від гри проти росіян? Єдине, що зрозуміло точно, що у випадку, якщо і Україна, і Росія попадуть на чемпіонат світу, то Україна буде бойкотувати ці змагання та не зіграє на світовому форумі. Але сподіватимемося, що все ж таки здоровий глузд переможе, і росіян не буде у світовому футболі, допоки ця країна не стане цивілізованою. Друзі, якщо ви виступаєте проти повернення росіян у міжнародний футбол, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі. Обов'язково ставте свої лайки, якщо вам сподобалося це відео. Також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!